Вітаю! Є такий розділовий знак. Одні його бояться, інші просто ігнорують. А дарма, тому що це справжній, хоч і трохи забутий, герой пунктуації. Сьогодні ми розберемося, чому він такий важливий і як ним користуватися. Ну що, почнімо з невеличкої загадки. Як гадаєте, який розділовий знак має таку, знаєте, аристократичну репутацію? Такий собі граф серед ком, тире і крапок. Той, що вимагає особливої уваги і паузи. І це, так, крапка з комою. Той самий знак, якого багато хто намагається уникати. Мовляв, занадто складний, занадто пафосний. Але насправді це неймовірно потужний інструмент, який може перетворити хаос на гармонію. І зараз ми побачимо, як саме. Уявімо таку ситуацію. Вам дають список покупок, і там написано ось таке. Що тут купувати? Торт з горіхами морозиво? Чи, може, печиво з кремом оселедець? Звучить як рецепт кулінарної катастрофи. Ось цей гастрономічний безлад чудово показує проблему, яку вирішує наш герой. Він з'являється там, де звичайна кома вже просто не справляється. Щоб зрозуміти силу крапки з комою, варто зазирнути в її минуле. Бо це, знаєте, не просто якась закарлючка, вигадана суворими мовознавцями. Ні-ні, це справжній винахід, що народився з практичної потреби навести лад у тексті.
Все почалося, уявіть собі, аж у 1494 році у Венеції. Друкар на ім'я Альдус Мануцій ламав голову, як структурувати довжелезні заплутані речення. І він придумав такий собі гібрид – взяв крапку і поставив її над комою. Вже у 17 столітті англійський драматург Бен Джонсон дуже влучно назвав цей знак «довшим подихом», тобто паузою, яка довша за кому, але ще не означає кінець думки. Ну а в 19 столітті наші класики, як от Панас Мирний чи Нечуй Левицький, зробили крапку з комою своєю фішкою для створення глибоких панорамних описів.
Отже, в чому ж полягає магія цього знака? Давайте забудемо про нудні правила і розглянемо дві його головні суперсили. Кожна з них вирішує свою унікальну проблему.
Перша суперсила – це здатність організовувати хаос. Уявімо, що речення – це валіза. Якщо в ній лише кілька речей, достатньо звичайних ком. Але якщо валіза напхана купою всього – і взуттям, і одягом, і сувенірами, тобто коли частини речення вже мають свої власні коми, переліки, уточнення, звичайний замочок кома не витримає. Потрібен великий надійний замок, який закриє всю валізу. Ось це і є крапка з комою.
А ось і блискуча ілюстрація. Подивіться, перша частина. Сутінки підкралися якось легко, ніжно, непомітно, вже має свій перелік, розділений комами. Друга частина «Місяць, зорі, солов'ї чарують» має свій. Крапка з комою тут працює як міцна стіна між двома кімнатами, кожна з яких заставлена своїми меблами. Вона не дає їм змішатися в один суцільний безлад.
Друга суперсила – це здатність будувати міст між, здавалося б, паралельними світами. Іноді частини речення описують зовсім різні речі, наприклад, природу і людину. Але їх об'єднує спільний настрій – сум, радість, спокій. У такому випадку крапка з комою працює як рама для диптиха. Це коли дві окремі картини висять поруч і створюють єдине цілісне враження.
Це класичний приклад. Перша частина – про явір, що схилився над водою. Друга – про козака в неволі. Здавалося б, що спільного, але їх об'єднує настрій глибокої журби. Це називається художній паралелізм. Крапка тут була б занадто різким розривом, а кома – занадто слабким зв'язком. А от крапка з комою – ідеальний міст між смутком природи і смутком людини.
Отже, ключовий момент. Перша суперсила – організатор, вмикається через структурну складність, щоб уникнути плутанини. Друга – міст через смислову віддаленість, щоб зберегти єдність настрою. Надійний замок проти двох картин в одній рамі. Дві різні функції, один елегантний знак. Гаразд, з теорією розібралися. А що ж сьогодні? Чи потрібен цей аристократичний знак у світі коротких повідомлень та емодзі? Давайте подивимось, де він досі незамінний, а де, на жаль, зникає.
Крапка з комою чудово почувається у художній літературі, де автори створюють складні багатошарові образи. Вона незамінна в наукових та офіційних текстах, де треба чітко структурувати довгі переліки. Це її розумні полички. Але в чатах та соцмережах її майже не знайти. Там перевагу віддають клавіші Enter, розбиваючи складну думку на кілька коротких повідомлень.
Можна сказати, що в літературі крапка з комою – це як панорамна камера, що плавно веде погляд від одного об'єкта до іншого, створюючи цілісну картину. На противагу цьому, у цифровому світі її роль виконує такий собі м'який ентер. Думки пов'язані, але відправляються окремими повідомленнями, не розриваючи діалог остаточно.
Використання крапки з комою – це не просто дотримання правил. Це ознака мовного гурманства, вміння відчувати ритм і структуру тексту. Це здатність не поспішати, а насолоджуватися кожним відтінком думки. Просто послухайте, як це звучить у Ліни Костенко. Перша частина – це вдячність за день і втому. А друга – це конкретизація, за що саме ця вдячність. Крапка з комою тут створює глибоку паузу для роздумів, яка відділяє загальне почуття від його прекрасних деталей. Це справжня поезія пунктуації.
І наостанок давайте пофантазуємо, як би цей рядок Ліни Костенко виглядав у вигляді СМС або допису в соцмережі. Можливо, «Дякую за день, втомився, ліс гарний». Вов? Зміст наче той самий, але магія і музика зникають разом із крапкою з комою. І це питання не про правильність, а про стиль і мету. І саме воно показує, чому наш герой, хоч і трохи забутий, залишається незамінним.